Пане Данило, перша рефлексія, яка в мене є після таких гарних заяв, які неймовірні і за своєю сутністю, і за формою, хочеться зразу таку реакцію політичну дати, можна над нею теж підписатися теж. Я би долучилася своїм підписом до цих заяв, перше. А друге, звісно, можливо, навіть і пришвидшити форму передання, тому що якщо тут є пан Пітер, то може швидше навіть буде, ніж будемо передавати генеральному секретарю НАТО. А, поза тим, знаєте, коли, перш за все, багато молоді, молодих облич, і це така нагода, яку, ну, неможливо не втримати, тому що рефлексії, які можуть бути, вони такі можуть бути філософські сьогодні, та? Тому що, згадуючи покоління, з яким я прийшла, та, якось в політику, і з якими силами, і з листами, і з не з одним зверненням, яке ми зверталися, мені здається, що у нас було таке покоління, ми, до речі, з Данилом це проговорювали, покоління, яке не мало поразок ніколи. Тобто завжди рушійними силами за незалежної України а, в фарватері змін виступала молодь, розпочинаючи від революції на граніті, потім Помаранчевий майдан, потім Майдан Гідності, і завжди рушійною силою була молодь. І мені видається, що наше покоління, на відміну від сьогоднішніх молодих людей, це покоління таких емоцій. Емоцій, з якою ми завжди виходили, емоції, яку ми завжди далі впроваджували. Але, на жаль, завжди на заваді ставала стара система, яка завжди працювала дуже системно. І взагалі для молодих людей, що би я порадила, що окрім емоцій, які сьогодні є, і практичних днів, завжди треба думати про план, з якого ми виходимо з точки А до плану Б, до точки Б, але й завжди думати про точку С, тобто про стратегування, про те, якими методами треба йти, як управляти ризиками. І зараз ми маємо таку ситуацію, коли ми розуміємо, що війна – це та система, яка не може, ну, знаєте, як, як болото, сплющити всіх нас. І то покоління, яке зараз є при владі, і тих молодих людей, які мають взяти цю владу незабаром. І, чесно кажучи, тут саме основна порада, яку я могла би дати теж, я думаю, що вона сьогодні звучала не один раз, це залученість молодих людей. Залученість до багатьох рішень, які тільки можуть бути, але мені видається, що найперше це мають бути рішення, які розпочинаються з низів, тобто, не знаю, самоорганізації, студентського управління. Я, до речі, дуже важливо подивилася всі ваші висновки вашого дослідження, і насправді вони діляться на такі дві частини, як на мене. Перше, це, звісно, дуже важлива частина, коли говорять про прагнення молодих людей, які визнають, і це найбільша, напевно, підтримка за всі часи незалежності якраз до вступу до Європейського Союзу і до НАТО. Але коли ми дивимося на період самоврядування, прийняття рішень молодими людьми, то ми бачимо тут дуже і дуже великий геп. Я думаю, що ним треба просто справлятися і його виправляти. І, чесно кажучи, що під час війни взагалі всі процеси дуже швидко пришвидшуються. І ми дійсно маємо, в цьому листі якраз і є, що ми маємо унікальний шанс, тому що вчора Єврокомісія, пані Катерина якраз говорила про рішення Єврокомісії, і є дуже добрий посил для нас всіх, що, можливо, Україна вступить до Європейського Союзу до двадцять дев'ятого року. Уявляєте, який це маленька, взагалі маленька різниця в роках, відповідно до тих кроків, до тих можливостей, які ми пройшли тридцять три роки незалежності України. А чесно кажучи, я навіть пам'ятаючи, як в політику ми прийшли, я пам'ятаю, як Арсенія Петровича обирали спікером, мені здається, що тоді навіть ще в залі сиділи комуністи. Уявляєте, це ж не, не, не так давно було. Але який процес пришвидшений ми всі проходимо. І мені видається, тут дуже важливо є теж розуміння, що молоді люди, ми навіть говоримо дуже часто, що діти за час війни стали абсолютно дорослими, і вони абсолютно готові і беруть а, ті неймовірні ризики, які зараз є в країні, на свої плечі в тому числі. Хоча здавалося би, що в інших країнах молодь навіть не задумується про такі речі. І тут теж важливо розуміти, що ми, коли говоримо про вступ до НАТО і Є С, звісно, що це абсолютно виключно наша єдина стратегічна мета. Тому що Європейський Союз – це те, в якій системі координат ми повинні жити, в демократичній системі координат, а НАТО – це наша безпека і це наша можливість завершити цю кляту війну. Я переконана в тому єдине, що НАТО – це єдина система координат, яка дасть нам систему гарантій. Тому всі можливі і неможливі наші кроки повинні бути спрямовані саме на це, щоб здобути ці гарантії. І ще один момент. Коли ми говоримо про вступ до Європейського Союзу і до НАТО, нам треба всім розуміти, вибачте, колеги, що це дуже і дуже бюрократичні системи. Нам здавалося, що величезна несправедливість є зараз, коли ми бачимо, наскільки Україна максимально докладає зусиль, в тому числі на фронті, в тому числі боронячи не тільки себе. Ми боронимо точно Східний фронт країн НАТО і країн Європейського Союзу. Але бюрократична система, яка існує в країнах Є С і в інституціях Є С, в тому числі і НАТО, говорить про те, що ми повинні мати, а, витримку, ми повинні мати запас міцності, ми повинні мати дійсно план дій. І саме основне, ми повинні мати оцю міцність, яку в нас є, стійкість, і це саме основне, що ми можемо зберегти і маємо зберегти. Тому що, ну, так склалося, що світ побудований не для воєн, світ побудований в системі такої дуже комфортності, в системі координат комфортності. І їм важко вийти з цієї системи координат комфортності. Ми повинні це розуміти. Але для нас також важливо і для вас важливо використати механізми всі ті, які ми можемо, щоб переконувати ваших однолітків, ваших, з ким ви спілкуєтеся за кордоном, зі всіма, з ким ми тільки можемо, де ви не буваєте, я не знаю, на, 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 напевно, якихось процесах, десь, де, де ви їздите, навчаєтеся і так далі за кордон, де ви можете обмінюватися думками, переконувати своїх однолітків в тому, що Україна заслужила бути членом Європейського Союзу і НАТО. Це дуже важливі паралелі комунікаційні, які ви повинні теж використовувати і мати про запас. Ну і, звісно, для нас, для політиків і для мене особисто ціннісно є дуже про те, що якраз вступ до Європейського Союзу і до НАТО – це наша інституційність. Ми про це заявили не тільки на словах, а ми прийняли відповідні зміни до Конституції, і тому наш напрям є вже незмінний. Нам не треба проводити референдуми, як проводили, наприклад, зараз в Молдові. Ви бачили, наскільки важко він пройшов. Це взагалі, можна сказати, там на межах похибки, як я називаю. Але тим не менше, і за рахунок, до речі, тих громадян, які живуть за кордоном, а не тих, які живуть всередині країни. Тому ми пройшли цей етап, і нам далі просто треба докладати максимально зусиль до реформування, до демократизації, до, до всіх тих темпів, які ми маємо, відповідно до того, які завдання має Верховна Рада. Ми повинні докладати максимально зусиль тут всі разом, щоб це все здійснилося. Дуже мені сподобалися теж відповіді на питання і дослідження є про ціннісний ряд, який зараз має молодь в Україні. Я думаю, що це, ну, це must, що є. Тому що давно молодь в Україні розділяє абсолютно всі європейські цінності. Це нульова толерантність до корупції, це толерантність до людей з інвалідністю, це толерантність до людей з різного кольору шкіри, віросповідання і так далі. В тому числі до, до питання Л Г Б Т. Це дуже прогресивність, настільки вона є прогресивною, що це треба далі корелювати на питання відповідальності, брати для себе і також питання владних можливостей. Наскільки ви можете впливати на владу, наскільки ви цікавитеся в тому, як відбувається політика в Україні, чи ви є доцільними і чи ви можете впливати на роботу політичних партій.
громадських організацій, ветеранських рухів і так далі, і так далі. Це важливий елемент, тому що коли ми говоримо про те, що нібито просто має еволюційно перейти влада до молодих людей, так не буває. Зараз треба мати розуміння до того, що загравання політиків з вами – це може бути найбільше зло, що тільки може бути, чесно вам скажу. Тому я <laughs> закликаю просто, не заграючи з вами, говорити і говорю про те, що відповідальність від вас, як ви голосуєте, як ви впливаєте на своїх батьків, на своїх родин, теж дуже сильно залежатиме від того, яка буде Україна далі. І це треба розуміти. Ну і переходячи до останнього, до емоційного, чому я би хотіла сьогодні теж поділитися, пане Данило, якщо дозволите ще буквально пару хвилин. Звісно, що молодь зараз, вона є на передовій всіх абсолютно можливостей, які зараз має Україна. І я дуже часто їжджу в відрядження, маю так по своїй дипломатичній роботі дуже багато теж зустрічей. І е, саме емоційне, яке може бути зараз, це коли була виставка в Литовському сеймі, де ми з спікеркою Литви відкривали цю виставку, вона назвалася «Невидані дипломи». Це про молодих людей, які загинули від війни, яким не виповнилось двадцять років. Я вам скажу відверто, це найбільша емоційна складова, яка тільки може бути особисто для мене. Тому що всі ці молоді люди мали свої хобі, мали свої заняття, мали свої улюблені справи, мали свої мрії. Вони навчались практично, кожен з них. Але вони не дожили до двадцяти років тільки тому, що країна-агресор, всупереч всім міжнародним правилам, напала на Україну. Друга емоційна річ, яку я би хотіла теж сьогодні сказати, це наставництво, яке я, ну, маю, слава Богу, це над дівчатами, зокрема військовими. Це для мене теж дуже такий великий, велика можливість і поштовх працювати далі і напрацьовувати щось нове, а також кожен день, чесно кажучи, просто розуміти, яку відповідальність ми кожен теж несемо перед країною. І це наставництво було, наприклад, в мене до Ірини Цибух, двадцятип'ятирічної військової, яка загинула, яка була настільки мала оцей прогресивний такий погляд на речі, на Україну, на можливості, на молоде покоління і так далі, яка весь час сказала, що ми мусимо приносити якась частина молодих людей, теж жертовність, теж своє життя класти за те, щоб молоді люди могли жити в успішній країні.
І третій приклад для мене абсолютно був буквально недавно, на минулому тижні я з послом Італії, ми були, до речі, в фонді Святого Егідія, який працює в багатьох країнах, які страждають від гуманітарної кризи, зокрема Україна. І в цьому фонді я зустріла просто в Києві. Зустріла хлопця Євгенія, який з Бердянська, який просто, ну, себе вважає внутрішнім переселенцем, який не пише там листи НАТО, він, напевно, не робить якихось там великих заяв, але він кожен день приходить, і в нього є невеликий гуманітарний такий ніби центр, який він створив разом зі своїми однолітками, йому шістнадцять років, там однолітки шістнадцять, вісімнадцять, двадцять років, які просто один одного підтримують, тому що вони в один день залишилися без всього, без житла, без майна, дехто без батьків. І оце якась є така система, знаєте, координат, коли ти розумієш, що молоді люди просто змушені робити те, що не можуть зробити старші люди деколи. І це, з однієї сторони, можливо, печально, але з другої сторони, це дуже величезна надія. Тому що це надія про те, що ми творимо все одно в системі зараз суспільства новий суспільний договір. І ми повинні вийти з цієї війни з новим осмисленням і з новими можливостями. Тому, дякуючи за таку можливість сьогодні теж поділитися з вами, не хочеться, звісно, говорити ніби про сумне, але ми повинні розуміти системі координат, в яких ми знаходимося. І звісно, що кожна ініціатива, яка йде від молодих людей, повинна переконувати просто старших людей, не тільки в нашій країні, але і наших партнерів і союзників, рухатися і рухатися швидко. Дякую.
Дякую.